Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як себе почувають мої хвойні, мої сосни і ялинки. Сьогодні у нас яке п'ятнадцяте червня, тобто їм два місяці. Це сосна австріяка. От через два місяці вона отак виглядає. А це ялинка Енгельмані. Так виглядає. Так виглядає. А це keibab. Хочу, щоб ви подивилися для порівняння, що ялинка Енгельмані більш активно росте, а keibab він так довгенько сидить, сидить, а потім, е, як то кажуть, росте. Отакі вони в мене тут. Так, отак. Це теж Енгельмані, і це Енгельмані, а там далі кейбабчик. Так вони себе почувають. А тепер ще хотіла розказати вам цікавий факт, який, ну, таке міні-дослідження, яке я для себе виявила. Е, є ялинка тут і ялинка тут. Е, ця ялинка була посаджена пізніше, десь на два тижні, ніж ця ялинка. Але, як ви бачите, розмір у них однаковий. Е, виявила я, в чому причина. Е, тут торф з піском, і я так гарненько притискала його в касети, тобто він так плотненько е, набитий. А в цій касеті це просто торф без нічого, і я не трамбувала його. У мене залишалось насіння, я вже так по-швидкому вирішила запихнути, бо і касета така, це маленька. Е, ну так, як то кажуть, вже не було там що з чим мішати, просто торф залишався, і я так вирішила висадити. Але я вам хочу сказати, що виходить, що просто в торфі і його, не пресуючи сильно в касету, мабуть, виходить навіть краще. Тому що там, де більш е, плотно торф і де він з піском, е, ну, Як то сказати, вона, мабуть, трохи медленніше росте, ніж просто от в торфі, який сильно е, не набитий. Так що так от. Всім спорту! Вітаю, друзі! Сьогодні у нас перше серпня. Хотіла показати свою сосну, як вона виглядає. От вона отак в касетках у мене росте. Ще як раніше показувала, а так в мене пробних декілька були. Це сосна, яка була в середині лютого посаджена, вже вони такі от гарнюсінькі. А це я, по-моєму, на початку квітня посадила. Вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, але в попередніх відео є. І от вона в мене в таких касетках. Ці касети високі, і вона себе достатньо гарно почуває. Але я знайшла собі, як то кажуть, нову роботу, тому що таких касет у мене не вистачало, і я садила вже такі більш короткі. Росте вона тут теж е, доволі гарна така, але є проблема, що вилазять е, коріння і вростається в землю, то я вже вирішила в пе дев'ять пересадити. І тобто, це в мене колись залишки мембрани на покрівлю були, то вона хороша, в неї не вростає. А тут вже в мене не хватило, я біле агроволокно поклала. І у мене, ой, покажу, поприростали коріння, а сосна дуже чутлива, якщо його нарушити. Тому тепер мені вручну так приходиться його зрізати і пересаджувати. Так що знайшла собі, як то кажуть, нову роботу. Е, так що на майбутнє потрібно ці варіанти розглядати так, щоб воно не вилазило. До речі, от високий, е, там маленькі дирочки, і воно якось не вилазить, і вони вищі. А от уже де трохи коротший, то воно прям в землю пішло дуже сильно. Ще є в такій касеті, якщо чесно, теж вилазить. І теж я вже в пе дев'ять збираюся пересадити. І от я почала пересаджувати. От уже давайте порахуємо. Ой, забула вже, коли я садила. Ну, будемо рахувати з квітня. І от квітень, травень, червень, липень. От така сосна за чотири місяці виглядає. І різниця, так, щоб воно попало. Це сосна середини лютого посаджена, а це вже в квітні. Тобто десь два місяці різниця, в принципі, чутливо воно відчувається. Так що пішла я далі пересаджувати свої сосни.
І так, пересадила всі свої сосни в П дев'ять і виставлю їх вже на вулицю під затіняючу сітку. І от з такої касети. І ще, мабуть, займусь пересадкою цієї касети, тому що теж вважаю, що там вже он корінці вилазять, що їм місця вже маловато. Трошки теж розсажу. Так що поїхали далі. І у вересні свою сосну в касетах я всю продала, її забрала. Забрали, купили в мене. Частину ялинки теж купили, де кращу, вона там, як ви бачили, не вся ідеальна. А сосни, те, що в П дев'ять пересадила, залишила собі трохи. Тому на наступний рік, в принципі, зможу вам теж показати, як далі її процес вирощування відбувається. Так що такий результат для першого разу я дуже задоволена, і процес цей мені сподобався. Далі буду показувати свої нові спроби у вирощуванні. Так що так. Всім пока!